Йому дві тисячі літ, і він приречений жити до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Моя неймовірна зустріч з ймовірним АГАСФЕРОМ. Саме у дві тисячі дванадцятому році в Єрусалимі у мене відбулася зустріч із однією дивною людиною. Я зовсім не претендую на те, що зустрів саме ту загадкову особистість, про яку ходять легенди, що вона живе вже дві тисячі літ. Але ж, але ж по Шекспіру є багато всякого на світі, мій друг Гораціо, що і не снилось нашим мудрецям. Ця людина була одягнена дуже пристойно, я б сказав, цілком по-європейськи. Хоча ми всі зараз так одягаємося, принаймні він нічим не відрізнявся від середньостатистичного європейця. Впало в око тільки те, що він мовчав. Мовчки підійшов до мене, подивився з болем в мої очі, з таким болем, якого я не зустрічав в очах ні однієї людини. Обличчя було не старе, хоч і посічене зморшками, але через погляд на мене війнуло століттями. Він мовчки сунув мені в руку якусь книжечку, мовчки відійшов і загубився в єрусалимській юрбі старого міста. Тільки після цього я почав розглядати вручену мені книжечку. Вона була старезна, з жовтими листами, невеликого формату, як записник, але досить об'ємна, в хорошій шкіряній палітурці. То був новий заповіт. Для того, щоб переконатися, що це не якась вартова башта, я звірився з канонічним виданням Біблії і не знайшов жодного відхилення. Спочатку я постійно носив з собою цю книжечку, у вільний час перечитував і підкреслював ті місця, де йшлося про кінець світу. Але одного разу, перегортаючи сторінки святої книги, яку вручив мені незнайомець, внизу на палітурці я прочитав надпис, на який раніше не звертав увагу. Там було чітко написано латиною ім'я її власника – АГАСФЕР. В мене забилося серце. Святе передання свідчить, що коли Христа вели по хресному шляху, щоб віддати його на болісну страту, на розп'яття, там, на Голгофі. Знаряддя страти, важкий дерев'яний хрест, Христос ніс на собі. Шлях до того місця розп'яття був важкий і довгий. Знемагаючи, Христос хотів був притулитися до стіни одного з будинків, щоб перепочити. Але господар цього будинку на ім'я АГАСФЕР не дозволив йому. «Іди, іди!» – гукнув він під схвальні погляди фарисеїв. «Нема чого відпочивати!» Добре, розтис Христос губи, що спеклися, і прорік. Але ти теж усе життя йтимеш. Ти будеш поневірятися в світі вічно, і ніколи не буде тобі ні спокою, ні смерті, і не знайдеш ти власного дому. Можливо, переказ цей був би зрештою забутий, як і багато інших, якби після цього з віку в століття то там, то тут не з'являлася людина, яку багато хто ототожнював з особистістю безсмертного АГАСФЕРА. В історичних документах середньовіччя міститься рукопис італійського мудреця Гвідо Бонатті. Той самий Бонатті, про якого Данте у своїй божественній комедії помістив в пеклі. У тисяча двісті двадцять третьому році Бонатті зустрів його при іспанському дворі. За його словами, людина ця була свого часу проклята Ісусом Христом і тому не могла померти. А п'ятьма роками пізніше про нього згадує запис, зроблений у хроніці аббатства святого Альбана, Англія. У ній йдеться про відвідання аббатства архієпіскопом Вірменії. На запитання, чи чув він щось про безсмертного мандрівника АГАСФЕРА, архієпископ відповів, що не тільки чув, але й кілька разів особисто розмовляв із ним. Чоловік цей, за його словами, перебував у той час у Вірменії. Він був мудрий, надзвичайно багато побачив і багато знає, в розмові проте стриманий і розповідає про щось тільки, якщо його про це попросять. Він добре пам'ятає події більш ніж тисячолітньої давності, пам'ятає зовнішність апостолів і багато подробиць життя тих років, про які не знає ніхто з тих, хто живе нині. Наступне повідомлення відноситься вже до тисяча двісті сорок другого року, коли людина ця з'являється у Франції. Потім на довгий час запанує мовчання, яке порушується лише через два з половиною століття.
В тисяча п'ятсот п'ятому році АГАСФЕР оголошується в Богемії. Через кілька років його бачать на Арабському Сході. А в тисяча п'ятсот сорок сьомому році він знов у Європі, в Гамбурзі. Про зустріч та розмову з ним розповідає у своїх записах єпископ Шлезвіга Пауль, тисяча п'ятсот двадцять другий – тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік життя. За його свідченням, людина ця розмовляла всіма мовами без жодного акценту. Він вів замкнутий та аскетичний спосіб життя, не мав жодного майна, крім сукні, яка була на ньому. Якщо хтось давав йому гроші, він до останньої монети роздавав бідним. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році його бачили в Іспанії. Тут з ним розмовляв панський легат при іспанському дворі Крістоф Краузе. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році його бачили у Відні, звідки він прямував до Польщі, збираючись дістатися до Києва. Є відомості, що АГАСФЕР відвідував Києво-Печерську лавру і прикладався до мощей святих угодників Божих Києво-Печерських. За історичними документами, які містяться в бібліотеці Києво-Печерської лаври, він дійсно оголошується в Києві, де багато хто ніби також бачив його і розмовляв з ним, саме представники Київського єпископату. У тисяча шістсот третьому році АГАСФЕР з'являється у Любеку, що було засвідчено бургомістром Любека Колерусом, а також істориком і богословом Кмовером та іншими офіційними особами. У міській хроніці так і сказано: минулого тисяча шістсот третього року, чотирнадцятого січня, в Любеку з'явився відомий безсмертний єврей, якого Христос, ідучи на розп'яття, прирік на спокутування. У тисяча шістсот четвертому році ми знаходимо цю дивну особу в Парижі, в тисяча шістсот тридцять третьому році в Гамбурзі, а в тисяча шістсот сороковому році в Брюсселі. В тисяча шістсот сорок другому він з'являється на вулицях Лейпцига, а в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому – в Стамфорді, Великобританія. Коли наприкінці сімнадцятого століття вічний мандрівник АГАСФЕР знов з'явився в Англії, скептично налаштовані англійці вирішили перевірити, чи він справді той, за кого його приймають. Оксфорд і Кембридж надіслали своїх професорів, які влаштували йому упереджений іспит.
Однак пізнання його в найдавнішій історії і географії найвіддаленіших куточків землі, які він відвідав, були вражаючими. Коли йому раптово поставили питання арабською, він без найменшого акценту відповідав цією мовою. Він говорив чи не всіма мовами, як європейськими, так і східними. Незабаром Агасфер з'являється в Данії, а потім в Швеції, де його сліди губляться. Про зустріч з вічним мандрівником АГАСФЕРОМ описують різні письменники вчорашньої доби дев'ятнадцятого-двадцятого століття. І відомий письменник Куприн, і Олексій Толстий, і навіть наш український поет Іван Франко. Кожен раз, коли я проходжу з духовними чадами і сестрами милосердя, які вже п'ятнадцять років читають в Єрусалимі у порога судних воріт невсипущу псалтир за нашу зболену Україну, я зупиняюся біля будинка АГАСФЕРА і ніби бачу. Бачу, як своїм скорботним шляхом, несучи хрест на Голгофу, згинаючись під важкістю Христа, іде наш Спаситель, Господь Ісус Христос. Ось в черговий раз, щоб підвестися, він сперся на стіну помешкання одного господаря, який вийшов з дверей будинку і звернувся до Христа дуже зухвало й образливо. «Злочинець, не смій торкатися мого дому, іди собі далі!» Христос підняв на нього зболений погляд і відповів: «Я піду, а ти вічно мандруватимеш по світу, не знаходячи власного дому». Таке закляття прорік Спаситель на єрусалимлянина на ім'я АГАСФЕР, який проявив жорстокість, побачивши, що Христос оперся на стіну його будинку. Під долонею Спасителя, коли він доторкнувся до домівки, камінь став м'який, як віск, і прийняв відпечаток його долоні. За царицю Олену в третьому столітті, яка досліджувала шлях Спасителя, кожен крок, можна сказати, благовійно обціловувала і ставила церкви та каплиці, був знайдений цей дім, і ця стіна, і навіть камінь стіни з відпечаткою долоні Спасителя. Саме до цього каменя всі люди, проходячи хресну дорогу, прикладаються, як до великої святині. Всі намагаються вставити свою правицю на відпечаток правиці Ісуса Христа, отримуючи через дотик благословіння і силу перемагати свої пристрасті, перемагати демонів.
А Агасфер, тоді почувши слова Спасителя, в ту ж мить, не з власної волі, а скерований таємничою силою, почав свою подорож по світу, не маючи де схилити голову і не в змозі навіть померти. Амінь.